На роботи з видалення аварійних сухостійних дерев з прибережної зони Стиру, а також на очищення русла річки оголошено тендер, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк. Лучанин, який прийшов до водойми із друзями порибалити, Володимир Байрук, каже, тут ніхто не купається, тому що річка заросла бур'янами.
Так само це все зілля неудобно купатися, заплутаюся в зіллі, але якщо буде чисто, то звісно, що буде і більше народу відпочивати. Стир, він великий і є багато таких місць, що потрібно розчищати. Тут саме хуже, типу, заросша.
Понад 3 тижні тому на сайті місцевих петицій, каже лучанин Валентин Мамусюк, зареєстрував звернення до місцевої влади із проханням очистити водойму в заплаві річки Стир в районі вулиць Гнідавська-Ковальська.
Років 20 тому там був, ну, доволі розчищене русло. Зараз очерет поріс, можна сказати, річка перетворилася на болото. Колись, років, мабуть, 50 тому, Стир був судноплавним. Петиція не набрала достатньої кількості, там десь 30 голосів всього лише.
Рішення про очищення річки і проведення тендеру не пов'язане із петицією, каже Микола Осіюк. З його слів, як швидко вдасться почати роботи, залежить від результатів тендеру на Прозоро. Чиститимуть ділянку від моста на вулиці Ковальській до моста на вулиці Карпенка-Карого.
Вона саме найбільш захаращена, вона потребує очищення з метою забезпечення як і безпеки. Взагалі це під мостами, як під мостом Шевченка, під мостом на вулиці Ковальській, під мостом на вулиці Данила Галицького, в районі заплави річки Стир, тобто очищення іменно цієї акваторії, відповідно цієї ділянки річки Стир.
Зі слів Миколи Осіюка, очікують, що вартість робіт буде 600 тисяч гривень. Оксана Євпак, Петро Юровчик, Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Віктор Легеньковський, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.